Чи дійсно Михайло Мудрик проміняє футбол на легку атлетику? Днями ряд іноземних ЗМІ опублікували матеріал, в якому розказано про бажання українського футболіста Челсі виступити за збірну України з легкої атлетики на Олімпійських іграх 2028. Ніби на фоні його ймовірної чотирирічної дискваліфікації в футболі він займеться тим, що в нього виходить найкраще – швидко бігати. Пік швидкості Михайла в районі 36 км на годину, що є непоганим результатом навіть для легкоатлетів. На нещодавніх змаганнях серед жінок можна було вийти в півфінал 100-метрівки, показавши результат в 10 секунд 95 сотих. Це десь півдистанції треба тримати трішки менше 37 км на годину. На світових змаганнях це десь місце в четвертому десятку, що в принципі вже непогано. Аби потрапити до федерації, треба пробігти чемпіонат України, взяти хоча б третє місце і вже тоді думати про Олімпіаду. Проте повернемося до основного питання: чи дійсно Мудрик збирається проміняти футбол? Видання goal.com через 4 дні після публікації знову згадали про це, але вже в іншому руслі. Вони вибачилися перед футболістом, бо стаття містила неправдиву інформацію, але варто згадати, що нещодавно Михайло мав шанс виступити на Олімпіаді і поборотися за медалі, коли наша збірна з футболу в Парижі дебютувала на іграх, але тоді цей шанс йому забракував Челсі, який наче як не відпустив гравця.